Словенська веселіца щороку збирає закарпатських словаків. Цей культурний захід зародився у селі Сторожниця, а з дев'яносто п'ятого року мандрує населеними пунктами краю, де компактно проживають словаки. Цього року свято народного мистецтва відбулося у Великому Березному. На офіційну частину відкриття завітали посадовці з Закарпаття та сусідньої Словаччини.
Закарпаття – унікальний край, багатонаціональний край. Багатонаціональність саме е, десь вимагає від нас конкретних е, дій, конкретних створення належних умов для того, щоб комфортно е, е, знаходили себе на території Закарпаття, проживали е, саме представники різних національних меншин, в тому числі це стосується і словацької національної меншини.
Програма свята традиційно складалася з виступів кращих художніх колективів Закарпаття і Словаччини. Також гості заходу могли подивитися виставку творів народних умільців.
Ми гордимося тим, що в нас такі прекрасні фольклорні колективи, що в нас так прекрасно розвивається словацька культура. І сьогодні свідчення тому є це свято, на яке зійшлися е, з усіх кутів Словац... Закарпатської області словаки, щоб подивитися, щоб насолоджуватися, щоб бути присутніми на цьому гарному дійстві.
Милозвучні словацькі пісні для гостей свята виконали два фольклорні колективи зі Словаччини. Артисти відвідали Закарпаття не вперше, щоб підтримати культурні зв'язки з країною-сусідом.